Російські пропагандисти знову здійняли шум. Кажуть, українська розвідка в Криму ліквідувала самого командувача Чорноморського флоту Росії. Чи правду кажуть? А в центрі Москви вибухають машини колишніх спецслужбістів. То що це? Збіг? Обговоримо за мить. Ви на каналі Сейчас, ставте лайк і починаємо. Так звані російські воєнкори повідомили про ліквідацію важливого окупанта. Вони написали, що в Криму українське головне управління розвідки начебто знищило командувача Чорноморським флотом. За їхньою версією загинув віце-адмірал Ільдар Ахметов. Всі вони нібито під копірку відреагували однаковими словами: «Це війна». Проте українські телеграм-канали одразу звернули увагу. У російських повідомленнях навіть ім'я було написане неправильно. Не Ахметов, а Ахмеров. І взагалі цей Ахмеров не командувач флотом, а лише один із начальників штабу Чорноморського флоту Росії. А Чорноморським флотом командує адмірал Сергій Пінчук. Офіційна Москва досі мовчить. Жодних підтверджень чи спростувань. Тим часом у самій Москві палають автомобілі. Центр міста – Старопименівський провулок. Вибух. І одразу дві машини згоріли у дворі житлового будинку. За даними російських медіа, дим пішов з-під капота «Нісан», коли власниця паркувалась. Разом із нею в машині сидів її батько. І ось тут найцікавіше. Цей батько – 80-річний ветеран Комітету державної безпеки СРСР. А його донька також працювала у спецслужбах Росії. Невже це спроба ліквідації? Хай там як, а згодом полум'я перекинулось на сусідній «Форд». Нісан вигорів повністю, у «Форд» знищило передок. Попередня версія росіян – технічна несправність, жертв немає. Кілька днів тому в іншому районі Москви схожа історія. Там теж вибухнув автомобіль. Полум'я перекинулось на фасад готелю. Він вигорів від першого до третього поверху. Очевидці чули два вибухи. А ще раніше, в ніч на 29 березня, в самому центрі Москви згорів люксовий «Аурус Сенат», авто минулого року випуску. І що цікаво, офіційно машина числилася в гаражі управління справами російського диктатора Володимира Путіна. У підсумку вогнегасники не допомогли, салон і моторний відсік вигоріли вщент. І поки росіяни пишуть «це війна», Москва все більше нагадує поле диверсій. Чи вдасться розхитати тил окупантів? Друзі, пишіть думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
З'явилися супутникові знімки, які показують результати атаки дронів Служби безпеки України на аеродром Кіровське в тимчасово окупованому Криму 28 червня. Ми з вами цю тему обговорювали, зараз вже предметно можемо бачити, як це виглядає із космосу. Є ознаки уражень та пожежі на місцях стоянки гелікоптерів і ЗРК «Панцир С-1». Служба безпеки раніше повідомляла про знищення на аеродромі Кіровське багатоцільових та ударних гелікоптерів Мі-8, Мі-26 та Мі-28 і ЗРК «Панцир С-1». Ми неодноразово в наших стрімах пояснювали нашим глядачам, як Росія мілітаризувала тимчасово окупований Крим, як перетворювала його на таку серйозну військову базу. Після ось цих постійних ударів, які відбуваються по військових об'єктах Криму, наскільки спорожніли ці військові схорони Росії на території тимчасово окупованого півострова?
Ну, по-перше, хочу черговий раз привітати Службу безпеки, яка демонструє високу ефективність і останні півроку взагалі вражає. Причому вражає не тільки там мене, наприклад, або там справляє враження на українців. А мені здається, що зараз досвід Служби безпеки України намагаються вивчити усі секретні служби світу. Настільки були успішні операції. От, але давайте їх не перехвалювати, бо їм ще працювати. Щодо того, наскільки ефективні були ці вогневі ураження, складно сказати, ми це з'ясуємо тільки потім. От, те, що Крим перетворився на військову базу, фактично весь Крим став законною воєнною ціллю, це вже давно не секрет. От, але все почнеться в Криму після того, як буде зруйновано Кримський міст. А він так чи інакше зруйнований буде. Чи це буде відбудеться через вогневе ураження, чи це врешті зрештою станеться саме через, скажімо, геодезічні проблеми цього регіону, Криму і акваторії моря, де він був встановлений. От. Але за будь-яких умов він буде знищений. Відповідно, ну, Кримський міст мається на увазі. І, відповідно, ну, будуть постійно проводитися операції по Криму, і не по Криму не тільки з боку Служби безпеки, з боку Головного управління розвідки, і з боку Сил оборони, через те, що Росія фактично, як і казав Путін про це, перетворили Крим у певну таку фортецю, от, через яку вони хочуть контролювати Чорне море і мати вічну морську базу з морем, яке не замерзає через погодні умови в Криму, яке дозволяє цілодобово там тримати групіровку, яка матиме вихід до світових океанів, світових морей. От, ну, я думаю, що це буде так чи інакше, рано чи пізно росіяни будуть змушені піти з Криму, тому що такі операції, як ви зараз зазначили, Служба безпеки України, будуть продовжуватися.
Про те, де Росія шукатиме зараз допомогу і хто Росії може допомагати, тут знову про Північну Корею з'являються повідомлення не лише такі, що північнокорейських солдатів знову Пхеньян відправлятиме на допомогу Москві у липні-серпні, вони можуть з'явитися вже на фронті. А і от, наприклад, голова української розвідки Кирило Буданов сказав про те, що Росія передала КНДР технології з виробництва шахедів та готові ЗРК «Панцир С-1». За словами керівника ГУР, диктатори зараз налагоджують виробництво шахедів в Північній Кореї. А щодо панцирів, то Буданов говорить про те, що стоять вони в районі Пхеньяну, і зараз росіяни навчають північнокорейських офіцерів із ними працювати. Щодо шахедів і щодо панцирів, тут радше Ким Чен Ын уже до чогось готується, чи все ж таки будуть якось технологічно вони допомагати зараз Росії? Північнокорейські, наприклад, офіцери працюватимуть на території Росії з російськими панцирами.
По-перше, північно-корейські підрозділи вже є на території Росії і вже фактично взяли участь у війні Росії проти України. Так, не на території України, от, але в Курській області ми бачили тощо. Тому вони вже задіяні. Якщо говорити щодо зовнішньої агресії, яка можлива з боку Кім Чен Ына, ну так у них задекларовано, що Південна Корея – це ворог. І в їхній доктрині воєнній задекларовано, що це ворог. І вони планують і готові розпочати чергову війну проти Південної Кореї, що Південна Корея дійсно, скажімо, побоюється. Ну, от, і в планах Північної Кореї воз'єднати всі ці території. Про це вони відверто декларують, говорять, це прописано в їхніх керівних документах. В них розміщені тисячі артилерійських установок вздовж кордону з Південною Кореєю. Їм не потрібні навіть шахеди для того, щоб розпочати війну, тому що більшість об'єктів Південної Кореї є в досяжності артилерії Північної Кореї. Тому Північна Корея і мала такі грандіозні запаси артилерійських боєприпасів крупного калібру через те, що вони роками їх виробляли, складали і готувалися до атаки на Південну Корею. Те, що Росія передала панцирі або технології шахедів Північній Кореї, я вважаю, це не вважаю це якоюсь новиною, яка варта надмірної уваги, тому що Росія передала Північній Кореї технології балістичних ракет і ядерної зброї. Ну, про що тут іде мова? Це ще з Радянського Союзу все триває. Ну, Путін це підтримав, передавав Кім Чен Ыну технології. У них там з обох боків держави відкриті класи дружби, школи дружби. Вони їздять там на обміни по навчанню. Путін цілими поїздами зброю возив в Північну Корею. Зараз Північна Корея йому відповіла фактично просто зворотньо, за гроші, за їжу, за зерно, за рис, просто передали вже велетенську кількість боєприпасів. Якщо почнуть кліпати шахеди, маючи вихід на китайські технології і таким чином просто обходячи будь-які санкції з боку Сполучених Штатів Америки, ну, я думаю, такий варіант можливий. Ми маємо з вами говорити не про те, яким чином, що передає Росія Північній Кореї. Ми маємо говорити, яким чином зробити так, щоб Північна Корея не була зацікавлена в співпраці з Російською Федерацією. А саме, щоб Росія була економічно неспроможна сплачувати за дружбу з іншими диктаторськими режимами. От ми побачили в Сирії тотальний провал Російської Федерації. Ми побачили зараз, що з Іраном фактично Іран позбавлений підтримки. Я думаю, що з Північною Кореєю можливо буде те саме. Єдине, що там стримує, це наявність ядерної зброї. Тому що навіть просто, якщо ядерна зброя буде застосована навіть в регіоні, для цивілізованих людей це певна проблема через екологію, через можливість страждань цивільного населення тощо. Але я думаю, що якщо економічно Росію задавити, зокрема обмеженням цін на нафту, обмеженням можливостей її продавати нафту, транспортувати, наприклад, це можна робити через знищення її танкерного флоту різними способами, то Північна Корея сама буде не зацікавлена співпрацювати з Путіним, тому що він не зможе їх забезпечувати бодай чимось корисним. Це наша найголовніша, найважливіша зараз мета, що Путін і Росія перестали бути об'єктом цікавості з боку інших диктаторських режимів, бо у них просто не буде чим платити або віддячувати за послуги.